Ой-ой-ой, це що, той самий Монті? Ну так, це я. Ви можете запитати мене, а де я пропадав? Все дуже просто, друзі мої. Я вивчав три де-моделювання. Спойлер, не получилось. Ой, дякую, дякую, да, да. Я справді старався, да, на це угробив цілий рік, да, дякую, дякую. Але це не важливо, тому що сьогодні в нас Risk of Rain два, гра, в якій я провів сотні годин, гра з цікавими персонажами, гарною намальованою графікою, дивовижними локаціями і, найголовніше, захоплюючим сюжетом, за який я, правда, не шарю, але, ну, я знаю, що там є два брати, і вони не дуже дружать, і... Да. І дякуючи D L C Seekers of the Storm, ми маємо змогу пограти за одного з них. Але перед цим його треба відкрити. Але це ми швидко.
Що у нас тут? У нас тут якби відкриття персонажа. Е, так, треба вибрати на кому. І через яку тактику.
Почекайте, перед початком треба розповісти, як він відкривається і що мені з цим допоможе. Отже, False Sun, ака Подкидиш, відкривається, вбиваючи одноіменного боса при наявності у себе в інвентарі золотого сімечка, яке падає з Златіана, ака Золотого Титану. В цій справі мені допоможуть чотири артефакти. Перший артефакт – артефакт жертви. Всі сундуки зникають, але тепер предмети падають з монстрів. Другий артефакт – контроль. Тепер ти можеш обирати, який предмет певної рідкості ти отримаєш. Третій артефакт – артефакт Роя. Монстрів в два рази більше, але їхнє здоров'я зменшено в два рази. Гарне доповнення до першого артефакту. І останнє – артефакт родства. На кожен етап з'являється певний вид монстрів, що спрощує ухилення, а також полегшує бійку за портал. Почалось все шикарно. Лемуріанці виявились легким супротивником як для першого стейджа, а на події з порталом випала куча предметів. З сірих я збирав ведмедів для блокування шкоди, а з зелених – ракети для високого урона за тичку. Другий стейдж майже не відрізнявся від першого. Єдине, що змінилось, це те, що я активував лунар-магазин, тому що надіявся зустріти там портал до Золотого Титану. А так, той самий ворог і та сама ліхорадка предметів навколо порталу.
Джекпот, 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 джекпот.
Мені справді пощастило, тому що в магазині був той самий портал на ту саму локацію. Також я купив лунні предмети, але на них немає сенсу привертати увагу, тому що вони для моєї активки нічого не робили. І ось, золота локація. І знову мої улюблені лемуріанці. Сам сенс цієї локації – це активувати сім стовпів, щоб почати наносити шкоду босу. Сам бос з'являється після активації четвертого стовпа.
Пам! Бос переможений. І дякую D L C, що з цієї локації є одразу вихід на ту локацію, куди мені й потрібно, ну, для розблокування нового персонажа. Далі діло за малим. Пройти локацію та перемогти боса. Зараз ви можете бачити, як я проходив цю локацію. Тут справді немає що розповідати. Вороги медузи, а з предметів випав червоний. І я обрав друге життя, яке, до речі, так мені і не знадобилось. І ось вона, остання локація. Тут також немає нічого, про що можна згадати, окрім, звісно ж, боса. Сам бос дуже легкий, тому що я граю на найлегшому рівні складності, але то таке. В нього дві-три фази, а після перемоги над ним можна передати один з своїх предметів в наступний ран. І ось він, подивіться, подкідиш. А що цей подкідиш вміє? Зараз все розповім. Пасивна здібність заключається в тому, що чим більше в тебе другорядних скілів накоплено, тим більше в тебе броні і швидкості атаки. А чим більше тебе їх відсутньо, тим швидше ти бігаєш і швидше відновлюєш здоров'я. Основна атака – це дубіна, яка має власний другорядний скіл, який можна зарядити і вдарити об землю, що нанесе тисячу відсотків від обичної атаки. Другорядний скіл – це блакитна колючка, що кидається і накладає противникам ефект, із-за якого вони отримують більше шкоди. Shift – це простий двозарядний ривок, який при контакті з ворогом нанесе тому урон. І спеціальна здібність – це лазер, який б'є чотири секунди і відновлює другорядний скіл. Також потрібно додати, що довжина дії лазера і кількість другорядних скілів збільшується відповідно здоров'ям. І як ви вже замітили, я вже відкрив на нього скін. І ось як це було. Отже, головна моя ідея була аб'юзити особливість, яка зв'язана з кількістю Х П. Чим більше, тим краще. Отже, в зелених предметах моїм пріоритетом була ін'єкція, а в сірих для блокування шкоди я брав ведмедів. Перша локація пройшла достатньо легко, моїм ворогом були кам'яні големи, з якими не виникло ніяких труднощів. Друга локація виявилася ще легше. Моїм супротивником були медузи, з яких на диво предмети падали частіше, ніж з големів. Проходячи цю локацію, у мене з'явилась ідея. А що, якщо зменшити кулдаун здібностей настільки, наскільки це можливо? Тож я придбав портал до лунного магазину.
До речі, як ви вже замітили, я користуюся альтернативними здібностями, які, на мою думку, набагато краще. Альтернативний лазер, наприклад, тепер працює моментально і наносить один сильний постріл замість подовжених слабих. А другорядний скіл тепер випускає збільшений шип, який при контакті з кимось або чимось б'є блискавкою по тому місцю, де зіткнувся. Перейшовши до магазину, я придбав там п'ять чистоти. Чистота – це предмет, який зменшує К Д всіх скілів, окрім спорядження, але натомість зменшує удачу на кріт урон чи на нанесення якихось дебафів за допомогою предметів. Згадавши про головний закон Risk of Rain проходити якомога швидше, я, не відволікаючись, швидко проходжу третю локацію і повторюю ритуал з лунним магазином. З'явившись на четвертій локації, головним моїм завданням було перевірити якийсь новий червоний предмет з D L C. На жаль, я обрав той, який зовсім не працював на мій білд. Але це не важливо, тому що попереду передостання локація, яка також пройшла настільки швидко і не цікаво, що краще її просто пропустити. І ось локація Мітрікса. Тут я залишу повне проходження з живими коментарями, щоб ви бачили, як аб'юз чистоти перетворює фінального боса на мішок для пуль.
Ага. Ту-ту-ту. А вистрілити залишився. Значить, він повернувся. Будь ласка, швидше. Можна горішки копати. М. Ну. Ай, ладно. Анекдот. Їсть заєць на берегу річки малину. Їсть, їсть, вдруг із іншого берега річки появляється ведмедь і зве зайця. Заєць, біжи сюди! Тут таке! Заєць віднікується. Ні, ні, ведмідь, я малину їм, я трохи зайнят. Е, ведмідь знову за своє. Заєць, ти такого ще точно не бачив. Заєць віднікується. Ні, ні, но вже щось тяне його туди. Ведмедь кричить втретє. Заєць, це найкраще, що я бачив у своєму житті. Заєць не видержує, пригає, перепливає річку, просто брасом, пливе, чуть ли не топиться. Встає, отхаркує всю річну воду, підходить до ведмедя. Ну, ну, ведмедь, що, що, що? Ведмедь обхватує його лапою і каже: Дивись, заєць, скільки на тому берегу річки маліни. Я не знаю, що, коли я перший раз це почув, воно мене прям рознесло.
Горішки хаваємо. А тут красивий переход. Пау! М, Дуже швидко, до речі, виграв. Тепер можна подивитись. Я ще спеціально спойлерив собі спочатку хотів відео за нього спойлерить і пау! О, ох. М, Даже не знаю, кстати. Мені обично подобається цей крутий, ну бляха, ну цей магму, ну. Тут прям фетиш на магму. От я прям замітив, що фетиш. Тут магмовий корсет. Тут буде магмовий повар, но я його потім буду ще проходити. Ну ось, ви бачили все на власні очі. Кількість пострілів, які летіли в Мітрікса, були незлічені. Також я зробив ще пару забігів, які ви можете бачити в себе на екрані. А зараз буде висновок, а також велика частина простого монологу, де я розповім, що в планах буде для каналу. Отже, висновок. Блін, персонаж класний. Я чув, що у нього недавно був великий реворк скілів, і його зробили більш іграбельним, і, чесно кажучи, мені дуже подобається ця фішка з ХП, і для цього персонажа навіть багато предметів не потрібно. Ти можеш збирати просто ін'єкції та стейки і інші предмети на ХП, і в тебе буде... І ти вже станеш невбиваємою машиною для вбивств. Тебе буде достатньо багато пострілів лазеру. Цей лазер буде перезаряджати другорядний скіл. Поки ти будеш використовувати другорядний скіл, ти, тебе знову перезарядиться лазер. І так до нескінченності. Так, тут багато. Тут, коротше, без сценарія, тож я буду багато екать і мекать. Що чекає нас далі? Наступне відео, скоріш за все, буде по Hollow Knight Стальна душа. Е, Там я зніму лише переможну спробу, тому що, ну, я з досвідом з Calamity пам'ятаю, як монтував дванадцять годин записі і плутався вже в самих записях, не розумів, якого боса ми вбили, якого ні, плутався з іншими речами і нечайно удалив там, де в мене був дроп з пустинного біча. Тож краще я буду удаляти всі невдачні спроби в Стальній душі і зроблю там з шести годин записі, чи скільки в мене, ну, мабуть, не шість годин, далеко не шість годин. Але, ну, щоб все в мене було добре, щоб я не плутався в записях, я зніму лише переможну спробу, всі інші буду видаляти. Ну, або якщо буде щось рофільне, або непонятне, ну, або просто нарізка смертей, було б теж непогано ставити відео. А що далі? Е, Що далі? Я навіть не знаю, що ще розповідати. А, це ж у нас вже скоро навчальний рік починається, там з неді... ну, з дня на день. Виходить Silksong, я його придбаю, бо зі мною поділяться. А, на рахунок навчального року я не впевнений, що знову ж таки будуть відео, тому що в мене буде одинадцятий клас, в мене знову ж таки буде підготовка до цих екзаменів, куча репетиторів, і буде достатньо важко робити хоча б щось. Я, ну, я думаю, я знайду час, щоб ще якусь діч зняти вам, щоб ще якось я змонтувати криво, ну і просто, щоб канал не пилився ще рік. От пройде триста шістдесят чотири дня, вийде нове відео, ребят, помініть моє слово. Ладно, чесно кажучи, не треба, я не хочу настільки сильно пропадати. Е, що ще я можу розповісти? Ну, мені треба просто хронометраж розтягувати, це таке кошерне діло. М, на рахунок чого? Можливо, можливо, дуже скорому времени, часі, я створю свій Twitch канал. І я, скоріш за все, зроблю, ну, попрошу, щоб мені намалювали, або сам намалюю дві е, картинки montirovka, ну, що, і буду цим вашим, як їх, оце, як і акула, оце ваше Гарагура, чи як і вона ушла, на жаль, зараз, секунду, я хочу задати. Вітюбери, во. Оці ваші вітюбером буду, короче, да, буду знімати різні ігри і, чесно кажучи, думаю, що я отлечу десь на другому стрімі, тому що нечайно скажу якусь запретку, для мене це, правда, важко, тому що це мої любимі слова, які там, типа, афроамериканець і нетрадиційної орієнтації і так далі. М, Що ще? Ще щось хотів розказати, розповісти. А, тут, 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 надіюсь, я не забуду пароль від каналу і не згадаю його пізніше, ніж за рік, знову ж таки. Що ще? Щось ще, почекайте, щось, якась важлива інформація в мене ще була. Повертаючись до монолога про Risk of Rain, Risk of Rain — це шикарний рогалік, який, ну, дуже реіграбельний. Кожен персонаж унікальний, і цей False Sun це підтвердив своєю унікальністю з механікою здоров'ям зв'язана. Куча білдів, ну, нескінченна реіграбельність. А також я чув, що скоро виходить третє D L C на Risk of Rain два, я, скоріш за все, його куплю. І я пам'ятаю, що там нібито три персонажа, шість нових дронів, достатньо багато нових локацій, куча нових противників і так далі. Що ще? Я ще щось так. Буде стальна душа, сто відсотків буде Calamity, я і Гідіус якось соберуться натхнення і знову підуть во всі тяжкі в Calamity. Тепер я не буду робити ті ж самі помилки і буду все знімати сегментами, а не одну запись, щоб плутатись.
Та й в принципі все. Я думаю, що це все, що я хотів сказати. О, і також, будь ласка, порадьте щось з три де-моделіруванням, тому що, ну, порадьте якусь або програму легше, або гайди, як легше малювати лиця три де, тому що я хочу використовувати справжню модель montirovka, три де-модель montirovka відео, а не оту чувирлу маски. Я хочу якось розібратись з освітленням, як правильно ставити камеру, як правильно створити сцени і так далі. Та й в принципі все. Ну, я думаю, що далі буду намагатися щось створити в три де-моделіруванні, і я думаю, що скоро в мене буде справді великий прогрес. Я на це надіюсь і да. Але це не важливо, тому що я хочу вам подякувати за перегляд цього... Ну, цього, ми будемо про це говорити? Типу, що за хронометраж? двадцять хвилин буквально чувак, я не знаю, три забіга коментував, що за бред? <laughs> Було б ржачніше, якби ще один забіг просто двадцять хвилин коментували. Ну і бред. Для вас глаголи ваш montirovka. Ну, скоро знову почуємось. Давай. Деда!